Благодійна громадська організація «Фонд громади міста Коломиї» створена в дві тисячі шостому році. За ці роки фонд придбав чимало апаратів для лікарень. За допомогою паперових ящиків з надписом «Не будь байдужим, зроби свій внесок», що стоять у багатьох магазинах міста, кожна людина може зробити свою пожертву.
Будемо сьогодні вручати фотометр і гемоглобінометр вартістю обладнання п'ятнадцять тисяч двісті. Фотометр вісім тисяч двісті, гемоглобінометр сім тисяч.
Про принципи роботи фонду розказав член правління Іван Левчук. Він, як колишній лікар, бачить зубожіння медицини і бажає, щоб ситуація змінилася на краще.
Ми працюємо за принципом з кожного по нитці, бідному сорочка. В нашій державі дещо інакша картина, тому що для того, щоб існувала охорона здоров'я, потрібно виділяти коштів не менше як шість відсотків валового доходу. У нас же виділяється половина, навіть менше, менше половини, десь до трьох відсотків. Тобто медицина у нас зубожіла.
Ініціатори проекту хочуть, щоб не було байдужих людей і закликають до підтримки і допомоги нужденним.
Я вражена тою соціальною допомогою, яку, яка організована в країнах Європи. От мусить українська, коломийська громада, кожен українець відчувати, що він має бути причетний до цієї біди кожної людини.
Хочу закликати всіх підприємців, всіх тих, кому не байдужі наші діти, у кого діти, у кого внуки, прилучитися до цього.
Головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук не приховує радості. Каже, що співпрацює з фондом уже давно і тішиться, що є небайдужі до чужих проблем коломияни. Фотометр та гемоглобінометр, подаровані громадою міста, були вкрай необхідними медикам дитячої лікарні.
Ми звернулися до фонду громади з таким проханням про закупку таких двох апаратів, як фотометр М Б А п'ятсот сорок, який дозволяє моніторити порядка вісьми біохімічних показників. Причому наявність його в нашій лікарні дозволяє це максимально забезпечити роботу реанімаційного відділення, так і соматичних відділень наших, нашої лікарні. Вони, він може показувати з тою частотою, яку потрібно, такі показники, як цукор крові, білірубін, гемоглобін, інший апарат та інші, та багато інших. А інший апарат, гемоглобінометр, він дозволяє максимально швидко і точно зробити велику кількість обстежень на гемоглобін.
Вручивши два апарати дитячій лікарні, члени фонду щиро подякували небайдужим мешканцям, які долучилися до благодійності.
Дякуємо всім жителям, що вони довіряють нашому фонду і що ті кошти, які вони в наші скриньки жертвують чи жертвують на наш рахунок, вони завжди йдуть по призначенню. І я думаю, що обраний шлях нами іменно для дитячої лікарні, бо тут зосереджено найбільше дітей, які потребують допомоги.
Olena Козаченко, Володимир Скробало для Т Р К РАІ.